Здається, було публічно про те, що ти співпрацював з Юлією Тимошенко на цих виборах і входив у штаб.
Так, да, звичайно. Так, виборчий штаб.
Так. Ну, перше питання щодо кампанії загалом. Якою вона була?
Кампанія була достатньо напруженою, але з точки зору нових ідей, нових змістів, вона була абсолютно нецікава, я думаю, і для мене, і для більшості виборців, тому що темою номер один, яка забила всі інші, була тема війни.
Угу.
І, відповідно, не було ні бажання самих кандидатів, я думаю, і часу розвинути якісь цікаві ідеї. Ми, на жаль, не побачили жодних цікавих дебатів, якщо там не вважати такими дебати між кандидатами, які зайняли місце, починаючи від третього і нижче. І найгірше те, що ми побачили знову дуже велику частину популізму з боку абсолютно більшості кандидатів, коли давалися абсолютно нереалістичні обіцянки. Ну, наприклад, там, що кожен, ми повернемо Крим, ну, це багато кандидатів про це говорили, або ми, значить, там, будемо платити там якісь астрономічні суми учасникам антитерористичної операції, незрозуміло з яких коштів, да, ми відіб'ємо все, ми ледве там не захопимо половину Росії.
Повернути Крим, як у Ляшка, так?
Тому було багато популізму.
Якщо порівняти, ну зрозуміло, що були два фаворити – Порошенко, Тимошенко. Які дві ідеї боролись е, в цих штабах? Тобто, що було в штабі Порошенко, що було в штабі Тимошенко?
Ви знаєте, я, кампанія вже закінчилась, там були певні теми, які я не міг коментувати. Зараз уже ми, слава Богу, переходимо в ранг експертів, можемо спокійно дати аналітичну оцінку тому, що відбулося. Штаб Порошенка, як на мене, відпрацював одну технологію, але дуже вдало. Очікування людей полягали в тому, щоб якомога швидше закінчити все, і політичну боротьбу, і війну. І вони достатньо вміло розіграли за допомогою соціології, яка постійно, скажімо так, підігрівалася, і вона була, ну, по суті, ми бачимо, що вона виправдалась. Технологію того, що якщо ми оберемо президента в першому турі, частина людей вірила в те, що цим закінчиться антитерористична операція, закінчиться війна. І тому очікування людей багато в чому полягало в тому, щоб пришвидше закінчити, закінчити те, що сьогодні відбувалося. Для самого Петра Порошенка ця кампанія стала несподівано виграшною в першому турі. Вони сподівалися, але вони так само до кінця не вірили. От. Але я маю сказати, що це прекрасна робота, зроблена моїми колегами, багато з яких так само працювали колись з нами в штабі Юлії Тимошенко, насамперед Олег Медведєв, Олег Медведєв, Віктор Уколов, Ігор Гринів.
Ну, ми можемо так, так. Олег Медведєв...
Це ті люди, які в цій кампанії тим чи іншим займалися.
А,
Прекрасні фахівці, і вони показали, вчергове доказали свій клас.
ну, насправді, дійсно, треба сказати нашим глядачам, що всі ці люди раніше, ну, можна так сказати, що вони вийшли зі штабу Юлії Тимошенко.
Більше того, багато з них фактично почали свою кар'єру політтехнолога під крилом Юлії Володимирівни.
Олег Медведєв, мені здається, так починав.
Олег Медведєв, у нього трошки була інша історія.
Він був журналістом, мені здається, так.
Уколов, він був журналістом, Уколов фактично сформувався під Тимошенка, ну і Ігор Гринів у нього трошки довший, тому що він все-таки піар-піст, mm-hmm.
І він багато часу цим займався раніше.
Що стосується Олега Медведєва, чи була домовленість Юлії Тимошенко? Тому що я знаю, що е, вона дуже ревносно ставилась до того, що він пішов.
Так, безперечно, це була серйозна втрата, і я знаю, наскільки мені відомо, Олег чесно поговорив з Юлією Володимирівною, вони розставили, скажімо, всі. Там не було ніяких секретів, він їй чесно висловив своє бачення того, як має розвиватись кампанія. Наскільки я знаю, Олег взагалі вважав, що їй цю кампанію потрібно було пропустити. І оскільки вони не змогли дійти певного компромісу, вони нормально розійшлися, це була абсолютно цивілізована розмова між ними.
Угу. Е, але що мене дивувало, що Олег Медведєв працював одночасно на Арсенія Яценюка.
Ні, ну тут нічого дивного немає, тому що Олег залишається позаштатним радником Арсенія Яценюка. Я не знаю, можливо, він брав відпустку на час цієї виборчої кампанії. От, але тут не треба шукати жодних сенсацій, тобто це не є фактом співпраці Порошенка і Яценюка. Яценюк е, достатньо нормально, цивілізовано, по-джентльменськи провів цю кампанію.
Угу.
От, він ніколи від Тимошенка не відходив. Він не їздив вітати, до речі, Порошенка в штаб, він приїхав навпаки до Юлії Тимошенко, і вони мали там приватну коротку розмову між собою.
Угу. Е, що стосується саме штабної роботи, так? Е, ти працював з Юлією Володимирівною. Як, чи змінилась вона? Чи от з того, що ми бачили попередні роки? Чи той стиль, який вона обрала, наскільки був вдалий, і чи були якісь інші думки в штаби щодо компанії?
Ну, я не можу, на жаль, коментувати всі внутрішньоштабної роботи, тому що те, що є всередині, воно там має залишитись. Але Тимошенко надзвичайно працьовита, і я пам'ятаю, їй було достатньо важко входити через стан здоров'я, і було справді не дуже добре.
Ну, я хотів би додати від себе, це не тільки тому, що, тому що тебе все одно будуть сприймати як представника штабу, який захищає, але з того, що я бачив Тимошенко, я бачив її там, можливо, п'ять чи шість разів за цю кампанію, ну, те, що вона дійсно не може, може ходити, але їй важко, це правда. Те, що вона переображається, коли вона сідає, тобто не можна повірити, що людина не може ходити, це теж правда. І те, що їй дійсно було, ну, це потрібно, і допомога, і те, що вона сиділа в ефірах, це дійсно так і є. І я це кажу як просто глядач, як журналіст, який це бачив, так? Щоб просто не сприймали це як кампанію штабу.
Да, їй справді, да, це абсолютно правда, їй було важко не те, що ходити, вона навіть сидіти більше, ніж півгодини не могла. І вона пройшла певну реабілітацію, вона була в Німеччині близько десяти днів, якщо я не помиляюсь, зразу після виходу з в'язниці. Що стосується її, наскільки вона змінилася, ну, безперечно, розумієте, що міняє все-таки в'язниця людей, і я бачу багато спільних рис, які з'явилися між нею і, наприклад, Юрієм Луценком. В чому це проявляється?
Наприклад.
Да? Людина, яка провела час в замкненому, скажімо так, просторі, вона дуже сильно, по-перше, цінує час, да? От у неї фактично кожен, кожен, кожна хвилина розписана, да? І так само в нього. Тобто, і вони фактично фанатично бояться, якщо їхній час буде використаний даремно. Тому що коли ти сидиш в тюрмі, в тебе велика купа часу, єдине, про що ти мрієш, я зрозумів, да? Це ти вийшов. Ти виходиш, по суті, людина планує весь свій розклад на п'ять-десять років вперед. Він думає, от якщо я вийду з в'язниці, значить, перше, що зроблю, я піду туди, я прочитаю це, я подивлюся цей фільм там і таке інше, розумієте? Тобто у них от фанатично. І з іншого боку, її працездатність не було підірвана. Я пам'ятаю рекорд внутрішньопартійної наради, да, штабної, яку ми мали, це було одинадцять годин. одинадцять годин наради. Вона виходила на якісь зустрічі, ми сиділи в кімнаті фактично штабній, там, на якісь там переривались.
Це було на початку?
Це було на початку, переривалось на якісь там розмови, це коли треба було узгодити там певні стратегічні речі. І от одинадцять годин тривала ця фактично нарада. Що стосується на того, скільки вона змінилась, вона дуже сьогодні, як на мене, приділяє уваги громадській думці. Тому вона дуже чутлива до того, що з'являється в соціальних мережах, що з'являється в блогах. І було кілька разів, коли їй приносили, там, наприклад, планшет, там і показували через друківки, приносили, показували, о, там вийшов такий-то коментар, наприклад, твій там з'явився, ти щось написав, да? От, і вона одразу казала, що, значить, там, ну, от якщо це критична річ, вона казала, нам негайно треба на це відреагувати, да? Ми не можемо. Тобто раніше, да, якось цьому не давалось часу. Тобто зараз у неї з'явилось відчуття часу. І вона розуміє, як сьогодні працює громадська думка. Якщо ти протягом двох годин не дав відповідь, все, ти вже програєшся, ситуація грає проти тебе.
Угу.
От.
Що, хто ще є, з тих, кого можна назвати, був в штабі Тимошенка? Знаєш, там, ну, звісно, там був Абдулін, там Жданов був, так, ти був Юлія Володимирівна.
Жданов. Да. Юлія Володимирівна, ну, були різні. Була ситуативна кімната, куди входила.
Чи правда, що вона наймала іноземців?
Е, в цій кампанії до певної міри співпрацювала ця група, ця інформація з'явилася. Так, це був один з консультантів, Тал Зільберштейн, це ізраїльський радник, да, він був до певної міри, але його спілкування здебільшого було ізольовано е, з самою Тимошенко, плюс вони займалися там певними, скажімо так, проектами, які не перетиналися з моїми.
Ізраїльський.
Тобто їхня, в принципі, основна функція, вони достатньо кваліфіковано робили моніторинги преси, інтернет-телебачення uh-huh. і займалися виробленням того, що називається message of the day, тобто message box, тобто ті основні ідеї, з якими має виходити кандидат. По суті, це технологія американська, яка успішно використовується в інших країнах. Я перетинався з Зільберштейном на попередніх кампаніях. Це була кампанія Піліпішина, зокрема, остання виграшна. На довиборах, так, на довиборах в грудні дві тисячі тринадцятого року, от, в якій він так само, ми займалися публічною кампанією, і він, і я.
Він був з ним?
Єдине, що я це більше робив, скажімо так, публічну частину для Пилипишина, а він там публічно не міг працювати, він допомагав, скажімо, певним чином.
Угу.
От, тобто він в українських кампаніях, ну, достатньо багато років працює і достатньо кваліфіковано.
Що стосується е, взагалі штабу, хто ще входив, можливо, не з технологів, можливо, з депутатів, можливо, хто, хто допомагав цьому?
Ну, найближче коло, ви розумієте, що все-таки депутати – це достатньо зайняті люди, тому ми не можемо там до кінця говорити, що вони працювали технологічно, вони більше, скажімо так, допомагали.
Хто займався інтернетом?
Найбільше Соболєв, Кужель, Соболєв, Кужель, Андрій, Андрій Шевченко – це ті люди, які найчастіше, скажімо так.
Вони займалися інтернетом чи...
З інтернетом займалася фактично група, з якою, якою керував я. Тобто це була достатньо велика група людей, які працювали, це фахові, скажімо, це ціла група, це кілька десятків людей, які фахово займалися тим, що там створювалися різні групи, ми розганяли певну інформацію і таке інше.
У мене питання, а це, оці фотожаби, це ваша робота?
Я не можу цього коментувати. У нас було кілька груп, які займалися.
<laughs> Ці сотні фотожаб, які порівнювали там Порошенко з Януковичем, які порівнювали всі листівки, на яких написано, чому не треба голосувати за Порошенка.
Я, я думаю, що це були, щоб було зрозуміло, що завжди є штаб, є кілька технологічних груп, і для того, щоб інформація не витікала, тобто певні групи могли цим займатися. Тобто ми до цих фотожаб жодного стосунку не мали.
І до цих е, чорного піару, там, де написано, ну, красиво зроблено, то професійно, там, чому не треба голосувати за Порошенка?
Е-
Тому що він був там е, членом партії регіонів, ес де пе о і так далі.
я завжди скажу, е- білий штаб не займається чорними технологіями, це завжди так.
Тобто був ще чорний штаб.
Тобто є штаб технологічний, технологічний, який займається сірими речами, він є в кожного штаба, я думаю. Я не знаю, чи це був штаб Тимошенко, відразу скажу, чи це, можливо, був інший кандидат, яким цим займався. Але ще раз повторю, ці речі, які ви кажете, ну, я їх бачив в компанії, але це не була наша робота. Я це бачив тільки вже готово в інтернеті.